Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Зараз у нас пора року весна, і навесні все розквітає, все зеленіє, розквітають квіти. Погляньте, які квіти я зібрала. Ці квіти називаються кульбабки. Вони такі яскраві, жовтенькі, як сонечко. Ой, діти, чуєте, що жужжить? Це ж бджілка прилетіла до нас.
Доброго дня, малята! Я бджілка, звуть мене Софійка. Я побачила у вас улюблені мої квіти.
Софійка, а скажи, чому саме ці квіти твої улюблені?
Тому що вони гарні, запашні, і з них виходить гарний та дуже корисний мед.
Діти, які ж все-таки гарні ці чудові кульбабки. Давайте їх намалюємо, а перед тим ми зробимо, як завжди, пальчикову вправу. Діти, повторюйте рухи за мною. Всі весняні квіти весело розкрились і до сонця потягнулись і росою вмились. Молодці, давайте ще раз повторимо. Всі весняні квіти весело розкрились і до сонця потягнулись і росою вмились. Для нашої роботи нам потрібен папір, я обрала блакитного кольору, фарби жовтого та зеленого кольору, водичка, пензлик та соломинка. Я її ось так розрізала. Починаємо. Беремо соломинку, занурюємо фарбу. Ось так. І робимо ось такий відбиточок. Подивіться, як гарно виходить. Ось так. Так. І будемо малювати багато-багато кульбабок.
Так. Тепер малюємо стебло. Беремо зелений колір. І намалюємо маленьку травичку. Ось так. Бджілка Софійка, ми раді, що з тобою познайомились. Прилітай до нас ще в гості, ми будемо дуже тебе чекати.
Дякую за запрошення. Наступний раз я вам принесу свій улюблений мед.
Добре, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята!